Килим в розмірі 2 на 3, сучасна класика. До ворсу. Ворс надзвичайно м'якенький, дуже-дуже приємний на дотик. Трошечки буде виблискувати, якщо буде сонце. Висота 8-9 мм. Основа теж м'якенька, дуже приємна, але килим важкий. За дизайном це у нас сучасна класика, тобто і класичні візерунки, і трошки сучасного такого є тону. Всі вони рельєфні. Рельєф приблизно десь 2-3 мм має. Ось такий. І з цього боку колір трошечки змінюється, бо килим буде гратися зі світлом, буде змінювати відтінки. Бахрома в нього недовга, приблизно 2 см. Ще до нього підійду з цього боку, покажу, як виблискує ворс.